Всім привіт, пані та панове. З вами Руд, як завжди, і, і наш, наш пан, пан Шмигаль, очевидно. Ми зібрались тут, та, ми зібрались тут, щоб обговорити таку маленьку ОТА. Мабуть, це буде нова рубрика, яка просто, де ми будемо збиратися і пару слів говорити про те, що, чим нас підгодовує величний Бен Броуд. Отже, отака в нас ОТА, ви бачите на екрані. І перша карта — це Червоний Халк. Вона була шість одинадцять, її зробили шість дев'ять. Моя особиста думка, що це повна хуйня, що її треба міняти абілку, а не силу, того що вона все одно буде сильна. Я думаю, що два сили забирати від карти, яка отримує мінімум вісім за, за всю гру, ну, в цілому, зазвичай вона отримує вісім, то це таке. Ти що думаєш, Максим?
Ну, дивись, е, повністю згоден в плані метагейму і геймплею на цій карті, про те, що вона полом що дев'ять, що одинадцять сили. Але Дмитро наш, котрий в своїй грі грав і виграв ту гру, він казав, що е, суть Red Hulk в тому, що він був антиподом Халка, звичайно. Халк бафається на дві, тобто його потенційно можна зробити, щоб на три бафався. Але ідея в тому, що на його не можна бафати, тому що по математиці тепер, тепер по математиці він, якщо буде дев'ять, то він стане дванадцять, як Халк. Тобто по е, ідеї розробників він постійно повинен бути не таким, як Халк, а трошки відрізнятись від нього саме по силі. Тобто, коли він отримує баф, він повинен отримувати баф не такий, як Халк, по-перше, а по-друге, непарний такий.
Непарний, непарний. Непарний він має бути.
Тобто три можна, три можна зробити, але тоді треба йому силу підняти до десяти.
шість вісім. Або шість вісім, так. Ну там вже таке.
Ні, можна шість десять, шість десять, шість десять і плюс три робити нормально.
Мене...
Щоб він... Але вони, напевно, їх логіка в тому, мені, sorry, що перебив, мені важко страхувати, але я думаю, що їх, їх логіка в тому, щоб у них ніколи не було однакової сили.
Мен... Нічого, нічого. Мене бі- більше тригерить трошки інший момент.
Ніколи не було.
Мене тригерить момент, що Халк шість дванадцять. І він, щоб був сильніший, йому треба в колоду робити з еволюціонером.
Так.
А тут сама карта по собі сильна, типа. Чого того Халка обмежують, а цього Халка роблять ультрасильним? Я цього не розумію.
Тому що по канону, по лору, лор Запоріжжя від е, по лору він, типу, надто сильніше Халка, він для того і створений, типу, це ж оцей Рос, котрий, типу, месниками керував.
Не. Угу. Але, блядь, якби ця гра стосувалася лору, то Галактус би ніколи не був тим гамном, яким він зараз є.
Він же такий весь.
Тобто,
Чому? Чому?
З'їсть планету. Він з'їсть дві планети за
Але він гам, ну, в нього слабка, ну, типа, він слабкий. Галактус мертвий, по суті, зараз. Тобто по лору він сильний, але в грі він слабкий. Але Хар- Халк по лору сильний і в грі він має бути сильний. Це якось дивно мені. Добре, хуй з ним. Мені здається, що, що, що мають переробити, все одно мають переробити його абілку. І її перероблять, очевидно.
так. Вони повинні переробити саме з питання геймплею. Але сама думка Дмитра про те, що це типу лорно, мені подобається.
Угу. Да, мені теж так, погоджуюсь.
Але,
Наступна у нас карта U S Agent. Це в нього було, він був два три і давав мінус три сили чотири, п'ять, шість cost картам. Тепер він дає мінус чотири сили чотири, п'ять, шість cost картам. Це знову ж таки вертаємося до Халка, якому не змінили абілку, але тіпа зробили слабшим. Цьому ж зроб... змінили абілку, він вийшов після Red Халка, він став сильнішим. І тут вони можуть собі це дозволити, а там вони не можуть це собі це дозволити. Я щось не розумію цього.
ну, по-перше, хочу подякувати ю ес ей агенту за five billion Rockets з Donetsk Children.
Так.
А по-друге, це така хуйня, тому що, типу, карта виходить слабше тиждень тому.
Дякую.
Скільки вона вийшла?
Ну, десь до, тиждень-два, да.
Тому тиждень?
Минулого... Чекай, а минулого тижня... Який був Spotlight? Та вона, здається, і була минулого тижня в Спотлайті.
Ну, ще два, ну, Red Guardian був два тижні тому чи тиждень тому.
А, ні, Red Guardian був тиждень, а два тижні...
Коли
Та якраз U S Agent був поламаний.
ну, коротше, ну, типу, навіть місяця не пройшло, навіть місяця не пройшло, чела випустили, він був слабше, місяць не пройшов, чел сильніше. Тобто, по факту, людина могла така думати, три сили – це хуйня,
Це я, блядь, це я так і думав, нахуй він мені був потрібен.
чотири, а чотири, а чотири, це, типу, ну, типу, вона все одно грати, скоріш за все, не буде, тому що її ніхто не забрав.
Угу.
Але, типу, ну, вона, ну, стала сильніше, це не може бути мінусом, але це мінус конкретно для розробників, тому що розробники випускають карту лайна, роблять її сильніше, навіть коли не пройшов місяць.
Угу.
Тобто, об'єктивно, її мінімум місяць, якщо вони навіть помі- змінять плани в спотлайтах на наступні місяці, які вже приблизно відомі, то вони його точно місяць ще туди пхати не будуть, тому що він тільки вийшов.
Угу.
Тобто вони зазвичай карту через принаймні місяць повинен пройти між тим, щоб випустити карту.
Так, так і буде. Ну, теж така собі зміна, типу, як на мене, ну, зай... ну, то, що зайва, просто чого Халка не можуть понерфити, а цього можуть зробити сильнішим, типу. Не розумію. Давай далі.
Так, буває, і терпіли будуть потім казати, що ой, я не можу одною картою виграти гру, як з Блобом.
Халк?
Я не можу одною картою виграти гру, чого ви його нерфите? Я не можу одною картою виграти локацію.
Халк топ, топ два Відколи він вийшов, він став топ два картою в, в наявності людей колоди.
Такого... Так, я ж,
Перший це Шанг-Чі, а другий це Халк був червоний. Я думаю, що нічого не зміниться. Халк так само буде грати, як і грав.
ну так, я ж кажу, типу, я ж про це і кажу, що вони його не нерфлять, е, прям як лоба.
Угу.
Тому що будуть люди нити, о, а чого він, типу, такий слабкий, я ж його, я ж хочу вигравати, а не програвати з Халком.
Добре, наступний у нас е, баф, такий, так би мовити, чи Джін Грей. Вона була три три, стала три чотири. Я в ахуї з цих бафів, якщо чесно. Це вони ще писали, що це найсильніший мутант, типа, тому вона має бути сильнішою. Але одна <laughs> сила для трьох cost карти, для якої потрібен тільки її ефект, типа, тобто там хоч вона би була там нуль три, не знаю. Ну добре, нуль три це сильно, один три.
А що у нас за четвірки є?
Типу. Що-що?
Що у нас за четвірки є? Що у нас по силі за четвірки є? Нагадай мені, будь ласка, якщо ти пам'ятаєш.
Ти про Церебро чотири? Ти про Церебро чотири?
Так, так, так. Так, про іде- ідеальну карту.
чотири це Коль... Колін Вінг. чотири, що там ще є за чотири? один чотири, немає? У нас один чотири, два чотири, Колін Вінг, знаю, є. Я не знаю, <laughs> чотири cost карт.
А Мартира, а Мартира зараз один п'ять, не один чотири.
Угу. Вона, вона...
Вона була один чотири, стала один п'ять.
Ну, це, це, це треш, типа, це карта, яка грає проти кого?
Так.
Проти... Ну, ти маєш взяти цю карту, потім кинути до неї косму, потім...
Її можна всю грати в залупу, типу, цього знову з Black Widow максимум. Можна, можна туди запхнути, щоб чел кидав постійно карти там, де стоїть Джин Грей, а в іншу, а в іншу локацію ти такий.
Але зараз не, нема таких колод. Зараз вони навпаки написали, що через те, що вони бафнули Анджелу, вернули її два нуль і плюс два сили, зараз більше грає оцей move, який ти ставиш карту, типу, потім іншу карту, мувається.
Я сьогодні двічі відлетів від йобаної цієї хуйні Джанку, де Дебрі, White Widow, там не було Джин Грей, але по факту Джин Грей би ще сильніше мені там заважала проти цієї деки.
Угу.
Якщо в мене Джефа немає, зараз на мілі граю, Джефа нема, ти в цю Джин Грей ніяк не контриш, наприклад, на мілі.
Ну, я... Я не...
На Таносі ще можна, але на Таносі якийсь тиждень не грав.
Я от не бачив Джин Грей в ніякій конкурентоспроможній колоді, типу, я щось не пам'ятаю, щоб щось таке було.
Не знаю. Ну, це згоден.
Таке, що от в мене я бачу Джин Грей, і я не можу потім від неї або відіграти, або якось вона мені щось руїнить, типу, я щось таке не пригадую. Нема місця для неї, не знаю, цей баф її...
Я вигравав. Ага, кажи, кажи.
Ну, типу, давати їй одну силу і думати, що вона заграє, це якийсь такий собі. Може, дві сили би щось ще вплинуло, три-п'ять це було би нормально, як Поляріс навіть краще, типу, бо ефект сильний.
Так, три п'ять.
Але один...
По факту, і можна три п'ять зробити, тому що, е, погодься, Поляріс мувнути е, два коста або один кост, це не завжди мінус.
Угу.
Хоча розробники дають їй п'ять сили для того, щоб це був як мінус, правильно? Правильно.
Компенсувати, та, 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 та.
Джин Грей, Джин Грей по факту форсить тебе також грати в цю е, локацію карти, тобто це і для тебе мінус.
Ну, але
Тому три п'ять можна зробити.
я розумію так, що вони хочуть, щоб ти брав Джин Грей в серфера, потім після Джин Грей кидав Бруду, І потім собі грав далі, типу, а опонент вже страждає.
Так. Ну так, так. Але дивись, дивись, все одно, все одно, дивись, так само і про Поляріс можна сказати. Ти е, страждаєш через те, що ти муваєш карту, але після цього опонент страждає, тому що він, типу, повинен туди поставити менше карт, ніж ти йому замовив.
Я від Polaris можу постраждати на останній хід, коли я не впевнений, що саме вона мувне, бо там є пару, декілька, один, дво, два cost карт.
Я до того, я до того, що
Але коли ти на третій хід граєш Polaris, це, типу, взагалі, ну, ідеально, тому що ти сам вирішуєш.
я до, я до того, що Джин Грей згоден, що Грин, е, Грін Грей, треба, треба також е, дати це п'ять сил, я про це.
Green Day. Угу.
І треба п'ять сил також
Так, погоджуюсь. Добре, наступний у нас баф. Оце вже нарешті мені. Хоч в Jean Grey один сила не впливало, але карта, яка має в собі вшитий mana cheat, і їй ще дають один сили, це, це класно на мене, тому що вона знову вернеться в, в мету, мабуть, в гру. Бо до того вона не була в грі.
А моби.
Це статура, якій зробили п'ять сім.
А моби.
І, до речі, я помітив, що в неї cost один, якщо твій опонент дискарднув карту цієї гри, тобто не минулого ходу. Тобто ти можеш, ну, він може дискарднути в будь-який момент, і вона буде коштувати один все життя після того, як скільки я розумію.
Ну так, це ж не Майлз Моралес, ми ж тут е,
То просто її грали завжди на шостий хід, і я ніколи не зважав на це, що абілка її працює так, що ти можеш дискарднути на перший хід, ту опонент дискардить, і ти вже будеш її мати одиничкою.
проти дискарду. Проти дискарда не грав або на дискарді. Я коли на дискарді попадав проти Блекболта, мені постійно її на другий грають.
Угу. Ну да, класика, класика. А цей, я вчора попався проти Церебро сім. І я дуже здивувався, того що це мемно доволі було, того що е, там був Swordmaster три сім, там була Lady Deathstrike п'ять сім, там був Black Bolt п'ять сім, там була Статура п'ять сім, там був Ebony Maw один сім.
А Black Bolt
Тобто я такий дивлюсь, ого, сім cost карти, ще й Церебро.
ставиш, чуєш, ставиш Церебро, е, чел на мілі е, в лінію з Церебро кидає Октопуса, Октопус витягає Леді Дестрайк.
Да. А, ну добре, це, це, це таке собі, добре. Ну, але все одно, оцей баф мені подобається більше, ніж баф Jean Grey. То, а хоч він однаковий, але він хоча б має сенс, а Jean Grey не те, щоб має сенс.
Так, це краще, тому що Статура грає.
Угу.
Статуру я бачив проти себе там на у цьому Black Bolt мілі, там інколи грають люди. Він типу не надто сильний, але
Але так, може таки, може неприємно, да, принести. Добре, наступний у нас е, баф, знову ж таки баф. Цей, до речі, з е, ота бафів, виходить, окрім Халка. Мантіс, зробили її, знову вернули їй один cost. От її тако кидають туди-сюди, дивляться, що ні то не грає, ні то не грає, ні то не грає. І вони ж такі сидять, хм, а чому наша Мантіс не грає? Може, через те, що в неї абілка повна хуйня, ви не думали таке собі? Я в ахуї, чому ви не змі... ну, змініть нарешті цю, цю лайно? Це...
вони її змінили перед Мілом. Вони її змінили перед випуском Мілу, щоб Міл, напевно, не мав кожен хід, кожен хід е, промілювати карту.
Да, щоб він не мав багато, та. Але тут вона копіює в руку, знову ж таки, копіює собі в руку.
От. Її все одно ніхто грати не буде.
Не буде, не буде.
Її все одно ніхто навіть
Навіть з Джин Грей бафом ніхто не буде грати цю хуйню. Ну, знову ж таки, ми говоримо про те, що в нас великий рівень колекції. Може, на нашому рівні Мантіс, типа, хуйня, а на рівні там тисячу-дві тисячі це ультра імба разом з Ракетою, з Старлордом, з Драксом, з Гаморою, оці всі захисники галактики. Може, там воно ультрасильно грає, хоча я не знаю, не впевнений, що є такі дані. Може і є, але я щось не пам'ятаю такого, щоб...
не дивись.
Угу.
Попадаєш на Мантіс проти задрота, який там за токени карти купує, імбові, якісь Дума, там, наприклад.
Угу. І крадеш.
А у тебе немає його. Або там Халка кидає.
<laughs>
Ти кидаєш Мантіс, крадеш собі в руку цю карту, ну не крадеш, а копіюєш собі в руку цю карту і потім висираєш йому також цю карту імбову, і все.
Дивись, я знаю, як...
Чувак, чувак з Б П, чувак з Б П, а ти з Мантіс. У тебе перевага, у тебе і Мантіс, і карта з Б П.
Угу. Дивись, я знаю, як зробити Мантіс грабельною.
Імба?
Треба, щоб її... В неї був прикол, коли ти два... е, добре, сто раз за, за всю свою кар'єру грання Мантіс, коли ти вкрадеш одну і ту саму карту, вона з'являється в тебе в колекції. Оп!
Імба.
Імба. Тобто ти сто раз вкрав Hope Summers, і вона в тебе безкоштовно з'являється в колекції.
Імба. А ми, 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 ми в К К Г граємо чи в Inscryption в рогалику по Що ми граємо?
Ладно, ладно. Бен, Бен до такого не додумається, він занадто жадний.
Ні, я оцінив, я оцінив. Так, він занадто жадібний, щоб таке провернути.
Mm.
Але ідея гарна, я б тебе в розробники відправив.
Добре, наступна остання наша зміна це е, Джейн Фостер, величний Тор. Це вона була п'ять вісім, тепер п'ять дев'ять. Я перекладав оцей, ота оцю перекладав, типу, я читав, що, що думають про це розробники, то вони сказали, що вони дають їй один сили через те, що коли вони зробили зміну піску, то колода Beta Ray Bill Тор вмирала на шостий хід, тому що ти маєш згра... можеш зіграти тільки одну карту. І тим, що вони дають на п'ятий хід не п'ять вісім, а п'ять дев'ять, вони зможуть виграти, блядь, піска, який кидається на п'ятий хід. І я такий думаю, боже, блядь, з якого ви всесвіту, що з вами?
Розривно. Я сьогодні грав проти деки на батареї Білі з жінкою Тором. І знаєш, що там було ще? Пісок в одній деці. Пісок і Джейн Фостер була в одній деці. Я, я, я вражений був.
Угу.
Але я думаю, це зроблено для того.
Геніально.
Я, я розумію ідею ло- логіку деку, що ти або виграєш за допомогою Джейн, або виграєш за допомогою піску, але якщо тобі заходить після піска молоточок, то ти там думав, не виграєш гру, ти хочеш молоточок дати. Тому фігня якась залупна, але ти згадав про пісочок, і я все згадав і.
Угу. Ну, це вони самі сказали, типу, от пісок грається на п'ятий, коли, коли вони роблять свій прекрасний матчмейкінг, коли вони спеціально, коли ти починаєш вигравати на якихось колодах, вони тобі дають контру максимально, щоб ти ніяк ніколи в житті не виграв, навіть коли у опонента поганий захід.
О, контра, контра Джейн Фостер дев'ять, контра піска, все.
І. Да, і все, і ця одна сила має компенсувати те, що ти на останній хід не зіграєш два молоточка і е, Одіна, а ти зіграєш, блядь, е, не знаю що, але це має допомогти тобі вигравати проти піска. <laughs> Я такий думаю, боже, блядь, що. Ладно, добре, на цьому майже, по суті, все. А, ти ж хоч, давай, кажи, кажи.
Що вони про Мантіс? Ні, ні. Спати, ти читав, що вони про Мантіс писали? Тому що я не читав коментарі.
Е, Ми міняємо абілки, ми дивимося, як вона краще грає. Ми думали, що коли вийде ось ця вся хуйня, типа, е, з мілом, то ми будемо, ну, то Мантіс буде занадто сильною, але ми бачимо, що ніхто, блядь, нею не грає, тому ми зробимо знову їй один cost, типа, і щось, щось в такому плані. Тобто, ну, там, там такі виправдання, знаєш, як, як дитина запізнилась на п'ять хвилин на урок, і, і її питають, чого ти запізнився?
Ну,
Ну, він такий, ну, блядь, ну, оце, от в такому стилі вони виправдовуються, чого, чого в них карти, які взагалі не грають, є. Добре, нагадуємо вам, що є в грі з'явився такий, так би мовити, івент, івент прогрі...
так, так, так.
прогріва... прогрівання гоїв, де вам дають за вхід приколюшки, тому заходьте в Snap, забирайте приколюшку і робіть квести, більше не заходьте ніколи в той день. Потім хочу вам сказати, щоб ви підписувались на канал Marvel Snap Ukraine, який буде внизу в посиланнях. Щоб ви підписувались, щоб ви писали коментарі, щоб ви підписувались на цей канал, ставили лайки. Хочу подякувати пану Максиму, який погодився оглянути це прекрасне ОТА. І дякую вам за перегляд. Бувайте!
Бувайте.